Страхування від давніх римлян до венеціанських модників. Миру всім! Сьогодні разом з Тобі даємо коротенький екскурс в історію страхування. А ви коли-небудь задумувались, з чого почалось страхування, га? Стародавній Рим. Римляни, варвари та страхування. Знаєте, чому римляни такі круті? Вони не тільки завойовували світ, а й вигадали страхування. Історія така. Римські легіони воювали в Іспанії. Їм були потрібні зброя, їжа і навіть нові шкарпетки. Але Іспанія далеко, і вороги не дремлять. Купці бояться вести товар, адже каравани грабують, логістика заглохла. І тут імперія придумала хитру штуку. Якщо варвари пограбують твій караван, ми тобі все відшкодуємо. І що ви думаєте? Каравани потекли рікою. Римляни нагодували легіонерів, варварам дали по шапці і всі щасливі. Ось так, друзі, і з'явилось страхування. І гладіаторів вам на додачу. Пам! Римляни ще ті любителі гладіаторських боїв. Вони почали страхувати своїх бійців. Як то працює? Якщо гладіатор виживав, він отримав певну суму грошей. Якщо ні, ну, гроші діставались його сім'ї, хоч комусь. Спонсор гладіаторських боїв – стародавньоримське об'єднання взаємного страхування. Бережіть себе і своїх бійців на правах реклами. Свята церква. Минуле століття. І страхування дійшло, як ви думаєте, до кого? Правильно, до Святої церкви. Монахи почали страхувати кораблі та товари, адже морські простори бороздять пірати, та й товар попросту може потонути. Друзі, а ви знаєте, хто ще розвивав страховий бізнес? Венеціанці, дожі, модники та кораблі. Не лише каналами, масками та маскарадами славиться місто на воді. Венеціанці були крутими морськими торговцями, але возити товар по морю – справа ризикова. Пірати, шторми, риби-монстри. І тут венеціанці подумали, а давайте об'єднаємось і будемо допомагати один одному. Так і з'явилось страхове товариство. Втратив корабль, отримав компенсацію. І всі щасливі. Так страхування стало частиною морської торгівлі. І вишенькою на торті стали венеціанські модники, які зробили свій вклад в страхування. Вони страхували дорогоцінні наряди, адже мода – справа тонка. І порвати гарне оксамитове плаття під дощем – це просто на easy. І це ні разу не жарт. Ні-ні. Щоб ви знали, в Венеції в шістнадцятому столітті створились перші страхові компанії, які пропонували страхувати одяг від крадіжки та псування. Чому саме в Венеції, запитаєте ви? Розказую далі. Поїхали. По-перше, одяг був дуже дорогим. Венеціанська знать носила вбрання з оксамиту, шовку, парчі, і коштували вони цілі статки. По-друге, одяг можна було легко забруднити. Венеціанці ходили по каналах, де вбрання можна було або забруднити, або порвати.
По-третє, одяг був показником статусу. Дожі дуже піклувались про свою зовнішність, і гарні шати якраз і були ознакою цього статусу. Ось і все, друзі. Страхування існувало вже дуже давно і постійно розвивалось. Тож не бійтесь, страхуйтесь, адже це гарантія спокою і впевненості. Підписуйтесь, ставте лайк і до швидкої зустрічі! Цьом-цьом! Всім па-па! Ми дякуємо за гостинність чудовому закладу «Хліботека». І якщо раптом у вас виникне непереборне бажання випити смачної кави і відчути аромат і смак свіжоспеченого хліба, то вам точно сюди. Приходьте, вам тут раді.